Ім'я Ладомир, окрім Західної України, також уживалося серед сербів, які кваліфікують його як варіант імені Владомир. Імовірно, воно постало в угорському середовищі під впливом закону гармонії голосних. Перші записи цього іменного варіанта походять із 13-15 століть. Наприклад, у 13 столітті зафіксовано землевласника з ім'ям Ладомир Берегово. У 1370 році згадується Люцесіум Філіус Лодомерії з міста Ужгород. У 1374 році шляхтич Ладомир записаний у селі Криве, а у 1377 році є запис про вірного слугу на ім'я Ладомир з села Болур. У 1378 році він же записаний як Волошин Ладомир, слуга Володислава. Далі, у 1405 році згадується шляхтич Нанф Ладомері у селі Бедевля, а у 1516 році шляхтич Ре Ладомер у селі Сопунка. Окрім того, існує назва села Ладомирів, яке в комітаті Земплин згадувалося вже з 1321 року, та мікротопонім Ладомирчик у селі Убля на східній Словаччині. Схожі на Ладомир імена: Владимир, Лодомир, Радомир, Ладомира, Андомир, Баломир, Людомир, Маломир.